Що робити зі старими іконами, натільними хрестиками і освяченими букетами? Життя – це безкінечний цикл. Хтось приходить у цей світ, а хтось його покидає, по собі лишаючи ікони в рушниках, натільний хрестик чи букет маковійчика, який поклала за образки турботлива рука господині. Діти чи внуки приходять до цієї оселі і не знають, як правильно вчинити з освяченими предметами, адже не хочеться їх осквернити, але й лишати для себе виходить не завжди. Ікона – це символ віри, икона – це розповідь про Бога. Просто написана вона не буквами, а іншими символами. Тому до неї треба ставитися як до святині, а не як до предмета інтер'єру. Навіть якщо ви вирішили попрощатися зі старою іконою, зробити це потрібно за правилами. Так, ми зможемо не образити святого, лик якого зображений на іконі, і не нашкодити собі негожими діями. В давні часи при храмах були спеціальні ніші, в які складали для зберігання освячені речі. Це був вияв пошани до реліквії. Також колись був звичай старі ікони класти до труни. Таким чином вони були віддані землі. Икона – це освячена річ, тому викидати її у смітник – то гріх. Подібними негожими вчинками демонструється наруга над пам'яттю святих, які зображені на іконі. Натомість люди, які проявляють шану до ікони, отримують захист від вищих сил. Якщо образ настільки пошкоджений, що його неможливо встановити у своїй домівці, найкраще було б його реставрувати. Тим паче він може мати мистецьку, навіть історичну цінність, а ікони, які передаються з покоління в покоління, цілком можуть стати родинною реліквією, яка заряджена молитвами багатьох поколінь. Якщо з певних міркувань нові господарі не хочуть лишати собі чужі образки, то зробити їх своїми можна шляхом повторного свячення. Нема такого бажання, можна роздарувати ікони, віднести їх до храму або попередньо порадитися з місцевим священником, як правильно вчинити.
В окремих випадках дозволяється спалити ікони. Це не вважатиметься наругою над ними. Головне під час спалювання промовляти молитви, а згодом попіл треба закопати в місці, де не топтатимуться люди і тварини, поблизу храмам, під хрестом чи деревом. Релігійну літературу не варто викидати чи віддавати на макулатуру. Можна подарувати комусь, віднести до храму чи бібліотеки. Може, там хтось із відвідувачів матиме бажання взяти собі. Коли ж книга вже непридатна до використання, її також краще спалити, а попіл закопати. Часом люди знаходять чужий натільний хрестик і з цього приводу забобонні бабусі кажуть: «Не піднімай, бо то береш на себе чужий хрест». Церква має на цей випадок інше бачення. Натільний хрестик також освячена річ, тому не гоже лишати його на землі, щоб інші топталися. Можна віднести до храму, подарувати нужденним. Якщо власний натільний хрестик непридатний для носіння, то дерев'яний краще спалити, промовляючи над ним молитви «Отче наш, Богородице Діво» та інші, а попіл потім закопати. Золоті та срібні реліквії свої або померлих родичів можна передати на потреби храму чи переплавити в ювелірній майстерні і виготовити нову річ – ланцюжок, хрестик, колечко. Його в такому випадку варто освятити й носити. У серпні місяці є свята, які передбачають освячення букетиків. Куди подіти торішні маковійчики? Оскільки вони були окроплені свяченою водою, то викидати на смітник ці букети не можна. Те саме стосується гілочок, освячених на вербну неділю, чи шкаралупи яєць, освячених на Великдень. Усе, що горить, вербу, квіти, яєчну шкарлупу варто спалити, а попіл розвіяти на благодатну землю, ту, де росте щось живе, на клумбу з квітами або травою, город, садок. В окремих парафіях є традиція класти свячене зілля у труну біля небіжчика. Що ж до свячених свічок, то їх треба використовувати за прямим призначенням, запалювати вдома під час молитви, святкової трапези. Свячену воду слід або випити, або використати для підливу рослин, а освячені гіпсові чи металеві фігури, хрести краще закопувати в землю там, де не топчуться люди і земля благодатна, яка дає життя рослинам.